Насамперед, я хотів би подякувати народам Америки, Франції, Бельгії та всьому вільному світу за підтримку, яку ви надаєте Україні. Ми дуже вдячні і ніколи цього не забудемо. Ми боремося за нашу свободу і незалежність. І ми боремося за вашу свободу, незалежність і безпеку. Ви запитали генерала Келога про мир. Генерале, Ви дуже шановна і дуже популярна людина в Україні. і я хотів би процитувати вашу доньку, вашу надзвичайну доньку Меган. Цього тижня вона написала в ікс росіяни не хочуть миру. Путін хоче війни. Він хоче всю Україну. І мені, чесно кажучи, нема чого додати, генерали. Моя донька ніколи не була багатослівною. Вона дуже розумна. Знаєте, я думав, як підібрати аргументи, щоб заручитися підтримкою американського народу. адже для нас це важливо. Поразка України можлива лише в тому випадку, якщо ви відвернетеся від України. Я маю на увазі вас, американців, у нашій частині світу не дуже прийнято і популярно говорити, чому президент Трамп має рацію. Але дозвольте мені це зробити. отже, я вважаю, що президент Трамп має рацію, коли каже, що це не його війна. Це правда. Це не війна Трампа, і це не війна Зеленського. Це війна Путіна, війна президента Сі, північнокорейського диктатора Кім Чен Іна та Ірану проти України і проти всього вільного світу. Вони йдуть проти нас і проти вас. і без сумніву Китай діє за лаштунками президент Трамп також абсолютно правий, що Україна отримала 300 мільярдів доларів. Але це сумарна підтримка США та ЄС. Європа надала 150 мільярдів, і наші американські друзі надали близько 120 мільярдів доларів. Таким чином загальна сума інвестицій у вашу спільну безпеку становить близько 300 мільярдів доларів. Це прозвучить цинічно, але які вигоди ви отримали від цього? Маю на увазі американців і весь вільний світ. Українські сили стерли російські сухопутні війська практично 60% сухопутних військ Росії знищені українською армією за вашої підтримки. Ми разом повністю скомпрометували російську розвідку російський цар голий. Ми добре знаємо усі недоліки російської армії. Російська державна казна перетворилася на російську труну. Погляньте, вони втратили близько одного мільйона людей вбитими і пораненими. Це приголомшлива цифра. Ви натомість отримали досвід абсолютно нової війни. Але ціна для України неймовірна. Ми платимо кров'ю і плоттю, і ця ціна насправді дає можливість кожному відчути себе більш захищеним. Ви фактично модернізували своє військове виробництво і зрозуміли, це тривожний сигнал, і важливо зробити це якомога швидше, аби переозброїтися. Ви оновили свої запаси. допомагаючи Україні. Ви фактично провели інвентарізацію того, що є в США. І Я вважаю, що це найкраща інвестиція США і Європи в історії людства у вашу власну безпеку. ще раз наголошу: ми вдячні, але це вулиця з двостороннім рухом. Президент Трамп абсолютно правий, що Іран ніколи не отримає ядерну зброю. Є приклад України того, що вона зробила в 1994 році. Ми володіли третім за величиною ядерним арсеналом у світі. Ми відмовилися від цього арсеналу. тривають дебати щодо юридичних визначень, що ми отримали натомість чи гарантії, чи запевнення. Дозвольте мені упустити ці дебати. Ми отримали обіцянки, що Україна буде в безпеці, і ці обіцянки були підтримані нашими американськими друзями Великою Британією, і навіть Китай підтримав це і Росіяни. Тож, як можна переконати Іран скасувати його ядерну програму, якщо є приклад України? І третє, я поділяю позицію президента Трампа щодо виведення військ з Афганістану. Це була катастрофа. Але якщо Україна зазнає невдачі, це буде в десятки разів більша катастрофа ніж Афганістан. з усією повагою. Україна це не Афганістан, і це зовсім різні випадки. Ми бажаємо вашій адміністрації і вашому президенту бути сильними і досягти мирної угоди. І бажаємо йому досягти успіху і як політику, так і для вашої країни. Але, на мою думку, генерале, це буде практично неможливо, якщо Україна зазнає поразки. Чи може Україна перемогти? Це питання, яке ви поставили? Немає простих відповідей, але мені здається, що рішення ми вже знаємо. Потужна єдність. Чим сильніше ЄС, тим сильніші США, і навпаки, і ми, як Україна. Сильні санкції, озброєння України, тиск на Китай, вибити дух із Путіна і щоб Україна стала членом НАТО і ЄС. Ось що нам потрібно від ЄС і США. Ось і все. І настане мир, в чому я маю сумніви, Україна буде одним із найкращих членів ЄС і НАТО. Це точно. Але справа в тому, чи воєнний злочинець Путін хоче миру. я знаю цього звіра особисто. Я вів переговори із ним із Лавровим з рештою цієї банди. Тому я знаю їхній спосіб мислення. Послухайте, є тільки один спосіб домогтися миру від Путіна. Це надзвичайно сильно натиснути на нього і крапка. Він не хоче миру. він хоче цілу Україну і хоче поставити під загрозу весь ЄС і НАТО. він хоче підірвати вас. Ось його кінцева мета. І знову ж таки, він не один. За ним стоїть Китай. Тому єдиний рецепт залишатися об'єднаними. І у нас закінчується час не тільки на цій конкретній дискусії, у нас закінчується час на війні, розумієте? Путін байдуже до будь-яких словесних погроз. Що його хвилює, то це дії. Настав час діяти і перемагати. Дякую.